Сьогодні ми ще з вами поговоримо про те, як ваше перебування за кордоном та взагалі ваше працевлаштування, на що воно впливає, особливо на процес призначення вам житлової субсидії. Хочу нагадати, що вам може бути відмовлено в призначенні житлової субсидії, якщо у вашому домогосподарстві є члени родини, які досягли вже повноліття, тобто 18 років, але вони офіційно не працюють, тобто не отримують дохід і не сплачують відповідно єдиний соціальний внесок. Також, чому ще вам може бути відмовлено в призначенні житлової субсидії, це якщо середньомісячний дохід менше мінімальної заробітної плати. Але я хочу нагадати, я про це говорила вже, що навіть якщо ви втратили роботу, але ви зареєстровані в центрі зайнятості, маєте статус офіційно безробітного, отримуєте виплати по безробіттю, то в такому випадку ви можете і маєте право претендувати вам на призначення житлової субсидії. Тож будьте також в цьому моменті дуже уважні. Якщо ви перебуваєте за кордоном більше 60 днів, але тут теж є винятки з правил. Якщо ви, наприклад, здійснюєте навчання, догляд, пошук роботи, складні життєві обставини, <clears throat> безвісти зникнення за особливих обставин, інвалідність, в таких випадках вам може бути призначена житлова субсидія. Також однією із причин, чому вам можуть відмовити в призначенні житлової субсидії, це якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг, а якщо ця заборгованість вже понад 3 місяці у вас є, і на суму більше ніж 680 гривень. Право на призначення субсидії поновлюється після того, як ви або сплатите, тобто здійсните погашення заборгованості по житлово-комунальних послугах, або реструктуризуєте цей борг, тобто домовитесь, укладете договір з компаніями, які надають вам комунальні послуги, і будете сплачувати заборгованість частково і з цим договором реструктуризації звернетесь в пенсійний фонд для призначення вам житлової субсидії, або якщо ви в судовому порядку оскаржили заборгованість і є рішення суду, яке вказує, що ви не повинні, не зобов'язані сплачувати ці борги. Також, бо це дуже важливо, хочу нагадати, що згідно чинного законодавства нашої держави субсидія може призначатися лише на ті послуги, за якими немає заборгованості.